Сьогодні, сімнадцятого лютого, свій гарний, молодий жіночий ювілей відзначає наша сьогоднішня прекрасна іменинниця, найкраща, найрідніша в світі сестричка, яка проживає на даний час в Америці. Ми це вітання передаємо для вас, наша дорога ювілярочко, з вашими гарними, красивими, такими молодими роками хочемо привітати вас з України. І це вітання сьогодні від вашої сестрички із сім'єю, яка дуже-дуже вас любить. Звати нашу іменинницю Оксана. Проживає вона в Америці. Сьогодні їй виповнюється тридцять п'ять років. І це вітання для вас, Оксанко, від вашої люблячої сестрички Улянки з її сім'єю. Хоче сказати сестра, що пишається тим, що має в житті таку гарну, добру, надійну, чуйну сестру, вірну подругу, дорогу людину в своєму житті, найріднішу, найдорожчу, яка тільки може бути, е, звичайно, що після дітей, після родини, бо тому що коли ми маленькі, виростаємо, для нас сестра, брат – це є саме-саме най... це є наша сім'я, мама, тато. Коли ми вже самі стаємо дорослими, маємо своїх дітей, тоді вже е, брат із сестрою залишаються чуть на задньому плані. Але як би життя не склалося, яке б воно не було, куди би нас не занесло, <clears throat> куди би нас доля не е, порозкидала по світу кожного, все одно ми пам'ятаємо, любимо і завжди скучаємо за рідними, бо тому що це і наші кровиночки, це і наш смак дитинства, це і наші обійми, наші поцілунки, наші страждання маленькі, якісь переживання, наша підтримка, інколи в дитинстві і бійка, <laughs> по-різному буває.
Але завжди сестра є сестрою, брат є братом. Тож для нашої замовниці, для Улянки, ви, Оксанко, звичайно, що дуже цінна в житті людина, найрідніша, найдорожча сестричка, яку хоче сестра від усієї своєї великої, великої такої сестринської душі привітати з таким гарним ювілеєм, тішиться тим, що має таку опору в житті, як вас. Бажають вони разом сьогодні вам, щоб ви були здоровою. Це саме головне, щоб завжди були щасливою, задоволені своїм життям, задоволені своєю працею, тою, яку ви робите щодня, задоволені тим, чим ви займаєтеся, щоб вам все було в радість, щоб кожен день був насичений тільки щастям, здоров'ям, веселими посмішками навкруги, доброзичливими людьми, щоб завжди вас оточувало добро, щоб в житті було багато друзів, щирих, надійних, вірних, щоб все було якнайкраще, щоб дім завжди був затишний, щоб в домі завжди панувало сімейне тепло, сімейне благополуччя, любов, справедливість, щирість, любов, підтримка. І, звичайно, що багато кохання, багато шаленого вам кохання, бо молода жінка, красива, енергійна, яка тільки потребує уваги, любові і, звичайно, що підтримки від кожного. І незважаючи на чи то мама, чи то сестра, чи то родина, чи то друзі, <clears throat> кожна жінка завжди хоче отримувати і мати надію на когось, бути трішечки слабкою. Я і всі ми разом бажаємо, щоб ви відчували це, щоб ви це мали, щоб завжди могли дати якусь слабинку і понадіятися в своєму житті на когось. Нехай так у вас буде, нехай буде багато добра, нехай буде багато щастя, багато позитивних емоцій, щасливих днів, незабутніх вражень і багато років щасливого, довгого життя вам. Е, найщиріші вітання з України передаємо для вас, для найкращої сестри. Всього вам самого доброго. Сестричка цінує, любить, поважає, дуже скучає і, звичайно, що обіймає сьогодні міцно-міцно. І наостанок хочу сказати, що в подарунок для вас зараз буде звучати пісня, яку виконає Софія Верига. Пісня «Сестра» для найкращої, для найріднішої, для найдорожчої в світі сестри. З ювілеєм, наша дорога!
Поміж нами в серці ниточка тонка, поміж нами сотні зір, рейсів кілометри, і життя тече, Ріка стрімка, найрідніша є душа в мене на планеті, зі мною ти пройшла дитинство кожен крок, всі казки тата й мами, сестра, крізь віддані міста дороги, сестра, на двох усі тривоги, сестра, я за тебе вдячна Богу, сестра моя. Ти мій океан тепла, шлях до зірок, і від тебе ближчої подруги не маю, якщо важко, знаю твій один дзвінок, і твій голос знов мою душу обіймає, і хай з тобою різні ми, одними летимо крильми, тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя. Тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя. Хоч за мною стежать тисячі очей, і вогні буває сяйвом Співають, знаю, воля твоє віддане плече. Ти мій ангел, що завжди оберігає.